Ми маємо можливість зараз, друзі, долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами вже на прямому зв'язку експерт з міжнародної безпеки фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Тарас Жовтенко. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю, дякую. Героям слава.
Ви тільки, пане Тарасе, не дивуйтесь, я поясню, чому я зараз буду Дмитра Медведєва цитувати, який сьогодні заявив, що загроза початку Третьої світової війни ніколи ще не була настільки реалістична. Незважаючи на те, що Медведєва ми і у світі сприймаємо як маргінала і дурника, він не перший, хто каже про ймовірну велику війну, яка виходить за межі нашої території. Нещодавно і заступник міністра закордонних справ сказав, що в Росії допускають війну із НАТО. Чому всі ці заяви, до яких можна ставитися як завгодно, єдине, що ми вже маємо підтвердження, що Росія може розпочати велику війну, чому це не спонукає, зокрема, західний світ більш серйозно ставитись до російської агресії?
Ну, власне, ці заяви, вони зараз з'явилися не випадково, тому що ми бачимо це гостре внутріполітичне протистояння в Сполучених Штатах Америки, так, в першу чергу, яке стосується питання виділення фінансової допомоги і військової допомоги, в першу чергу, і Україні, і Ізраїлю, так, двом країнам, які зараз борються, зрештою, за власне виживання проти зовнішнього агресора. І, власне, ми бачимо, що, ну, є ось це гостре протистояння стосовно внутрішніх питань, внутрішнього бачення безпеки самих Сполучених Штатів Америки між республіканцями і демократами. Ну і, власне, я так розумію, що от заяви Медведєва, вони вчергове направлені на те, щоб, ну, скажімо так, підігріти це внутрішнє протистояння і дати додатковий козир тим самим трампістам, так, які в республіканському таборі найголосніше кричать про те, що нинішня політика адміністрації Байдена, яка спрямована на підтримку України, спрямована на, ну, скажімо так, посилення обороноздатності України і потенціалу Збройних сил України, так, в стримуванні російської агресії, що всі ці речі, вони насправді якраз і призведуть до початку Третьої світової війни, до ядерної війни, да, там між Російською Федерацією і Сполученими Штатами. Тобто, в принципі, це така недолуга спроба кремлівської пропаганди, ну, протранслювати вчергове, да, от якби ці всі страшилки про Третю світову, тому що, ну, ми розуміємо, що з Дімона насправді вже всі сміються, так, але, ну, там, правда, є нюанси. Він в силу своєї посади, в силу статусу офіційного, його не можуть не слухати на Заході, да? Тобто, як би там не ставилися до цього всього, але, ну, насправді Дімон, в якому б стані він це не писав, та, він одна із технологій кремлівської пропаганди. І, власне, ці страшилки про Третю світову війну, вони з'являються періодично, їх можна дуже гарно відслідкувати і запаралелити із тим, що Захід або готується до надання Україні якогось чергової серйозного пакету допомоги, так, або як зараз є загроза, що ну якби ця допомога відтермінується або певний час буде під питанням. І от тоді російська пропаганда розчехляє якби от цю страшилку і пробує накинути її на західні аудиторії. Тут в першу чергу ми повинні розуміти, що йдеться не стільки навіть про західних військових і політичних керівників, які чудово усвідомлюють, ну, по-перше, ціну таким погрозам, так, і такому шантажу. А по-друге, зрештою, вони усвідомлюють те, що ну, абсолютно правильний підхід є зараз стримати Росію для того, щоб задавити цей шантаж, ну, як кажуть, поки він ще не трансформувався в щось більш серйозне. Але насправді ця пропаганда, вона в першу чергу спрямована на громадян країн Західної Європи, Сполучених Штатів Америки, які от, ну, скажімо так, дуже далекі від цих тонкощів сучасної геополітики міжнародної безпеки, і зрештою саме вони можуть чинити тиск на власних політиків, да, кого там вони вибирають, там, ну, в Сполучених Штатах Америки це там сенатори, конгресмени, ну, от, і таким чином здійснювати колективний тиск на політичне і військове керівництво країн Заходу і Сполучених Штатів в тому числі, для того, щоб, ну, якось конвертувати цей шантаж в те, що би могло сподобатися російському режиму.
Угу. Пане Тарасе, про ще одну річ я вас хочу запитати. Ми справді так 50 на 50 до кінця не розуміємо, що буде із допомогою для України від Сполучених Штатів Америки. Але якщо дивитися на Європейський Союз, то там, я б сказала, умовно кажучи, є два табори. Це ті, хто так чи інакше, але вони кажуть, що дуже вже втомилися, і, звісно, всі тихесенько собі сподіваються, ну, коли вже все завершиться. І є другий табір, він набагато, в хорошому сенсі, агресивніший, це адвокати України. До цього табору відносяться, звісно, і поляки, і країни Балтії. Вони просто розуміють, що якщо що, то вони наступні. Країни Балтії дуже багато якраз лобіюють українських інтересів, зокрема і в Сполучених Штатах Америки, і вони зацікавлені в тому, щоб ця війна, якщо і завершилась, то винятково перемогою України. А чи можна собі припустити, що якщо раптом підтримки не буде, та якщо світ почне там більше схилятися в бік компромісів, то це певною мірою може посварити поміж собою союзників в Європейському Союзі, бо одні будуть хотіти жорсткіших дій по відношенню до Росії, а інші захочуть якогось компромісу.
Так, безумовно, це буде ще один із розколів в західному таборі, яких так прагне путінський режим. Там інше питання просто, чи встигнуть пересваритися між собою європейські країни до того, як Путін, ну, ймовірно, нанесе черговий удар уже по країнах Заходу. Тобто тут таке питання, знаєте, насправді його теж треба адресувати тим нашим західним союзникам, хто там трошки більш втомлений, там, чи хто хотів би бачити там якийсь інший розвиток подій, так, аніж те, що об'єктивно відбувається на полі бою. От, ну, це от просте питання, чи встигнуть вони між собою з'ясувати стосунки, так, перш ніж Путін нанесе свій удар по якійсь із країн-членів НАТО, в першу чергу східного флангу, так, і тоді вже Західній Європі доведеться думати не про те, хто більше втомився, а хто менше втомився, а про те, ну, як захищати уже власну систему колективної безпеки. Ну і, власне, ми бачимо, що Західна Європа поступово починає от якби видозмінювати цей свій підхід, тому що навіть втомлені серед країн Західної Європи вони, ну, починають демонструвати ознаки прийняття цієї ситуації. Так? Тобто от ми бачили дуже гарний приклад, до речі, це Федеративна Республіка Німеччина, яка, ну, з одного боку, ми бачили їхню позицію по Таурусах, ми бачимо їхні заяви про те, що вони в 24-му році планують зменшити свої видатки, от якби в цей колективний бюджет допомоги Україні, але при тому пан Шольц говорить про те, що саму безпосередньо двосторонню допомогу з боку Німеччини Україні в фінансовому плані вони планують збільшити з 4 до 8 мільярдів. Тобто, фактично, ми бачимо, що ось цей табір втомлених в Західній Європі, він насправді паралельно починає шукати шляхи, а як взагалі от, ну, зжитися з цією ситуацією, так? Тобто бути втомленим, але при цьому не витрачати аж занадто багато, щоб не створювати для себе певних внутрішніх проблем. І зрештою, нам тут є їм що запропонувати. Це, от, до речі, дуже гарний яскравий приклад з того, що ми отримали після візиту нашої делегації Сполучені Штати Америки. Ну, насправді, коли ми не просимо напряму дайте нам зброю, дайте нам боєприпаси, а ми говоримо, а давайте ми побудуємо спільно заводи у вас і у нас, які будуть виробляти за вашими технологіями, продавати частину цих снарядів Європейському Союзу. Ми теж можемо поставляти снаряди. Якщо в них така проблема з тим, щоб, ну, наростити виробництво, то ми теж можемо їм в цьому допомогти. Ну і зрештою, теж тут фактор, який на це впливає, ми повинні розуміти, що Європейський Союз – це в першу чергу країни ринкових економік, які дуже повільно переходять, наприклад, з цивільної орієнтації на орієнтацію на військово-промисловий комплекс. Це не економіка там а-ля Путін, та, де можна руками все за тиждень чи за два, ну, як кажуть, переформатувати. Тобто це теж дуже серйозні питання, над якими насправді працюють політичне керівництво країн Європейського Союзу, ну і ЄС загалом. Як це зробити так, щоб понести мінімальні втрати, ну, в бюджетах і національного рівня, і рівня ЄС в цілому.
Пан Тарасе, роз'ясніть один маленький нюанс. Тут днями президент Венесуели Ніколас Мадуро заявив, що західна частина Гаяни, Есекібо, буде новим 24-м штатом його країни. Чи бачите ви тут руці Кремля, які цю безпекову трубу хитають зі всіх сил?
Ну, безумовно, навіть якщо відкинути оці от максимально дружні зв'язки між Мадуро і Путіним, так, і їхні союзницькі, так би мовити, братання і все інше, то знову ж, якщо ми повернемося до цієї от внутрішньоамериканського порядку денного, то ми побачимо, що, ну, а насправді те, що робиться в Латинській Америці, воно дуже гарно паралелиться з тим, як Кремль гібридним інструментарієм намагається хитати внутрішню ситуацію в Штатах через навіть ті самі заяви Медведєва, так? Тому що ну, каменем спотикання між демократами і республіканцями в питанні голосування бюджетів на підтримку України і Ізраїлю стало питання південного кордону Сполучених Штатів Америки, оцієї от стіни на кордоні з Мексикою. Але ж ми розуміємо, що через цю стіну в Сполучені Штати Америки намагаються проникнути не тільки мексиканці, в першу чергу це біженці, в тому числі з країн Латинської Америки. І отут на фоні цього загострення ми бачимо, що раптом в Латинській Америці може з'явитися ще одна гаряча точка, яка стане точно джерелом нових хвиль мігрантів. І зрозуміло, що це відбувається зараз абсолютно не випадково, враховуючи оті гострі дискусії, які зараз точаться в Сполучених Штатах Америки довкола підтримки України і Ізраїлю і місця і ролі от південного кордону штатів, да, яке займає це питання от в цих дискусіях і взагалі в безпековій політиці США.
Пане Тарасе, дякуємо за роз'яснення. Експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Тарас ЖОВТЕНКО був з нами цієї миті.
Дякую.